Перше питання, чому Є С, я почну з тюрми. Перші півтора роки я сидів в казематі дев'ять квадратних метрів тисяча вісімсот шістдесят першого року будівництва. Ну, хтось, напевно, хотів попробувати на ізгиб. Але я дізнався, що в тому самому крилі смертників в свій час сидів Петлюра, потім холодноярські отамани, потім радянські дисиденти. І це знання додавало сил. Бо після таких попередників не можна не те, що зламатися, а навіть здригнутися. І це була моя відповідь пануючому з дві тисячі десятого року злу Януковича. Один день я домовився з охоронцями, вони мені показали розстрільну кімнату. Вона давно законсервована, там уже нікого не вбивають. Але підлога все ще масна від людської крові. І коли я повернувся назад в камеру, я собі подумав, що якщо знести Лук'янівську в'язницю як нашу українську Бастилію і спробувати на ній збудувати щось потрібне для людей, воно не встоїть, впаде. Бо той фундамент збудований як тюрма. Він весь на крові. А потім я згадав ще й Кабінет міністрів України, це бувше ен ка ве ес. І воно також вісім поверхів догори і ще п'ять поверхів вниз – це тюрма. І адміністрація президента – це не тільки бувший Це Ка Компартії, але й Київський військовий округ, де також стріляли людей. І тоді я усвідомив, що всі ми, попри двадцять років незалежності, все ще живемо в старому радянському бараку, якому таки пофарбували жовто-блакитні кольори. Я це вам кажу до того, що сьогодні в країні так погано, тому що ми нічого не змінили. Коли в дві тисячі четвертому році я мав ілюзії, думаю, як і всі ви, сподіваючись, що один патріот може очолити державу і все змінити, це було неправильно, це була помилка. Міняти треба не прізвища президентів, міняти треба систему в країні, в якій міняються президенти, але не міняється нищення людей. І для цього нам потрібно змінити правила. Європейський Союз – це нові правила для України. Для молоді скажу, нова матриця. Це зовсім інші відносини між державою і людиною. Бо сьогодні людина гвинтик, держава все ще сталінська, і людина в ній має виконувати вказівки згори, а не навпаки держава її обслуговує, як це робиться в Європі.
В Україні бізнес має платити правлячим гангстерам відкати щоденно, а не так, як в Європі, де держава допомагає бізнесмену. В Україні кожна людина, яка щось має, квартиру, бізнес, землю, може зранку прокинутися і дізнатися, що воно вже належить правлячій мафії. Ми повинні змінити систему відносин в державі. І тому асоціація з Є С – це наш шанс це зробити. Бо Європейський Союз має зовсім інші правила, де в центрі стоїть не президент і навіть не державний інтерес, людина. Проста маленька людина, якій гарантується освіта, а не фабрика штампування порожніх дипломів, медицина, а не право зайти в зруйноване приміщення з табличкою поліклініка, де їй гарантується робоче місце, де їй гарантується нормальна пристойна зарплата і пенсія, де їй гарантуються зрозумілі правила бізнесу. Європа – це зовсім інше життя. Але, на жаль, сьогодні остання в Європі імперія під назвою Російська Федерація не хоче змиритися з тим, що вона втратила право керувати Україною. І вона робить все можливе і неможливе, аби зупинити Україну. Певний час Янукович йшов в Європу. Як ви думаєте, чому? Тільки тому, що він не хотів ділитися правом грабувати Україну з Кремлем. І в цьому був шанс. У нас був шанс використати цей гангстерський інтерес Януковича, аби він таки підписав асоціацію з Є С. Його викликали в Москву і сказали прості речі. Кремль виставить окремого проросійського кандидата в президенти, якщо Янукович підпише асоціацію. Це зменшить його рівень підтримки на третину. І значить, він не стане президентом. А для Януковича не бути президентом означає залишитися без всього награбованого терикону мільярдів, які він вкрав у всіх нас. Друге, що йому сказали в Кремлі, якщо ти не підпишеш угоду, ти отримаєш дешевий газ, з якого можеш мати свій особистий і політичний інтерес. Ось ця погроза і ця, цей хабар спрацювали. Янукович перестав говорити про асоціацію. Насправді навіть європейці перестали говорити про перспективи України. І тоді відбулося те, що відбулося двадцять четвертого листопада. Те, що ви зробили двадцять четвертого листопада в Києві і по всій Україні. Звичайно, перед цим була величезна організаційна робота. І Київ вперше, вперше за три роки ночі, в яку нас занурив Янукович, вийшов на вулиці. Небачена стотисячна демонстрація сказала: ні, ми не хочемо назад в імперію, ми хочемо в Європейський Союз, де люди живуть по-людськи, а не по-рабськи.
Як відбувся мітинг двадцять четвертого? Чому він стався? Бо разом працювали політики і громадянське суспільство. Це дві частини одного організму. І тоді люди, які відчули свій інтерес, вийшли захищати своє майбутнє. За що я вам щиро дякую. Ви мене питаєте, що робити, якщо Янукович не підпише. Я думаю, що має, відповідь мають дати парламентські опозиційні сили. Вони мають заблокувати парламент аж до його розпуску. Соціологи вже заявили про те, що партія регіонів на дострокових виборах отримає не більше шістнадцяти відсотків. Я не цікавлюся цими виборами для себе, бо за мене все вирішив Янукович. І ще три роки я не маю права бути ніким, ні депутатом, ні міністром, ні навіть керівником партії. Я думаю тільки про те, щоб ми обрали парламент, який проголосує за європейські закони, який, який створить проєвропейський уряд, а не те посміховисько. На виступах Азарова вже п'ять сурдоперекладачів пальці поламали. Ми мусимо зробити так, щоб парламент став проєвропейським, щоб він приймав потрібні нам закони для інтеграції в Є С, а не сидів і ділив гроші між своїми вихлібателями правлячої мафії. Тому при всій повазі до тих, хто не хоче бачити тут багато політики, так не вийде. Ми можемо змінити ситуацію в країні тільки через політичні вимоги. Не вийде сховати голову в пісок і сказати, що Є С саме прийде сюди. Ми мусимо давити на нинішню правлячу мафію і змінити її. І це можна зробити лише через дію опозиції внутрі парламенту. Чи готові вони на це? Це ваше завдання. Вони ваші слуги. Ви мусите чітко декларувати. Люди свій крок зробили. Стотисячна маніфестація в Києві чітко показала, чого вимагає той, хто голосує за опозицію. Тепер слово за партійними керівниками. І не треба казати, що в нас було два майдани. Він один. Вся Україна має стати майданом. І прошу вас, Шевченківське, обнімітеся, брати мої. Що ми можемо зробити потім, якщо регіонали втечуть з парламента і будуть невідомо де? Тоді ми всі разом маємо йти на всеукраїнський страйк. І сьогоднішня студентська акція не можна недооцінити. Це найважливіше, що відбулося після двадцять четвертого листопада. Студенти почали боротися за своє майбутнє. Так є у всьому світі. Має бути у нас.
І останнє. Що б не учворив Янукович через декілька днів у Вільнюсі, він приречений. Він піде з посади, тільки питання одне, з дефолтом України чи без. Україна пограбована до такої степені, що її економіка без міжнародних кредитів не встоїть. Її не врятує навіть дешевий російський газ, хоча і його Путін уже вчора заявив, що не дасть. І тому дуже хотілося б, щоб це відбулося без тих потрясінь і випробувань для і так ледве дихаючого народу. Януковича не стане. Але одне питання, чи будуть у нас вибори? Європейська асоціація означає також і європейський контроль за президентськими виборами. І ось ще одна причина, чому ми тут. Багато людей кажуть, слухайте, я не знаю, чи мені потрібна асоціація, мені треба зняти Януковича. Це одне й те саме. Без європейського контролю тут не буде президентських виборів, тут буде самопризначення президента, як це відбувається в Росії чи в Білорусі. Тому нас всіх об'єднує і громадян, і студентів, і пенсіонерів, і бізнесменів, і політиків, і кого завгодно ще об'єднує одне – нові правила для країни, це і є Європейський Союз. Ми мусимо вибороти для себе нову країну. Не нового президента, не новий парламент, а нову країну. Але для цього потрібно, щоб і громадянське суспільство, і політики були в одному кулаці, а не розчепіреними пальцями. І ще найголовніше. Нічний кошмар Януковича – це єдиний кандидат від опозиції в президенти, єдина команда виконавців реформ, єдиний план реформ і ваша спільна підтримка цієї команди. Ось це є шлях до перемоги. І за це треба вимагати, стоячи на всіх майданах країни. Шановні друзі, я знаю, що все нелегко. Я не знаю, чи нам вдасться так, як хотілося, зробити все. Знаю лише одне – ніч закінчилася. Я як вийшов із Менської колонії, сказав, ви знаєте, я вийшов з малої тюрми в велику. Люди насправді опустили очі, ще невідомо, де важче живеться. Сьогодні, після двадцять четвертого листопада, я точно знаю, я не дарма був найбільшим оптимістом країни. Країна жива, у неї є громадяни, у неї є ви, які вже точно мовчки не будуть коритися правлячій мафії. І всі сподівання у мене на вас. І все, що може трапитися в країні, залежить тільки від вас. Сьогодні, як ніколи, важливо це зрозуміти. Війна буде важкою, довгою і переможе той, хто не опустить руки, хто не послухає провокаторів, які хочуть за один день захопити які-небудь приміщення, і це нічого не дасть, крім емоцій, крові і тюрем. Ми повинні зрозуміти, виграє той, хто разом знає свій план І робить все, що може. Був один мудрий американський президент Теодор Рузвельт. Він сказав геніальну фразу: роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Ми з вами на Майдані, ми маємо тільки одне. У нас нема багато грошей, у нас нема спецназу.